Як продовжити дозвіл на зброю в нинішніх умовах, та чи потрібно його продовжувати з урахуванням оцього ем ве есівського наказу номер сто дев'яносто п'ять? От ваша точка зору і взагалі позиція яка?
Ну, справа в тому, що ви ж розумієте, так, якщо ми граємо з державою, то відповідно право встановлює держава. Здавалося б, ми можемо не продовжувати дозволи, і нам за це нічого не буде. Але в цьому самому наказі є така підступна фраза «за погодженням з органами поліції». Відповідно, ви маєте щось погодити. В якій формі має відбуватися це погодження, незрозуміло. Звичайно, перший рік війни, доки ми звикали до цієї реальності нової, оговтувалися, навіть не штрафували за прострочені дозволи. Але на сьогоднішній день я рекомендую всім дозволи продовжувати. Чому? Тому що, і це досить важливо до попереднього питання, так? Чи можна оформити дозвіл дистанційно? Можна і продовжити дозвіл дистанційно, але в одному випадку, коли він не протермінований. Якщо термін дії дозволу сплив, то вам прийдеться безальтернативно, не використовуючи там можливості магазинів, електронного кабінету, пошти, звертатися безпосередньо до органу дозвільної системи і, скоріше за все, заплатити відповідний штраф. Він невеликий, але він буде. Тому бажано дозволи продовжувати.